У Луцьку за мільйон євро реконструюють занедбаний кінотеатр «Батьківщина». вісімсот тисяч євро місто отримає в рамках проєкту «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів», який фінансує уряд Німеччини. Ще двісті тисяч євро на реконструкцію «Батьківщини» планують виділити із бюджету Луцької громади.
Передбачається там багатофункціональний простір з виставковою залою, залою для проведення різноманітних виставок, зустрічей і, і інших таких масових заходів. І передбачається такий, скажімо, коворкінг-центр для наших підприємців, які діють в нашому місті.
Кінотеатр «Батьківщина» не функціонує вже десятки років. Ба більше, приміщення перебуває в напіваварійному стані, адже посеред стіни будівлі утворилась чимала тріщина.
Або ми його врятуємо зараз, або, на превеликий жаль, воно в силу багатьох обставин, в силу того, що воно вже дуже старе, воно просто розвалиться.